Родина Міхових до Тернополя переїхала кілька місяців тому. В одному із медичних закладів після важкої травми проходить лікування голова сімейства Семен Міхов. Дружина Яна розповідає, що чоловік воював разом з сином Андрієм. У травні вони потрапили в засідку. Син загинув.
Чоловік поранений в лікарні. Вони разом з сином були. Син загинув на очах у батька. Він ще лежить, ще лежачий. У нього нога, рука, легені були поранені.
На чоловіка чекає довге лікування та реабілітація, а от сина вже ніхто не поверне. Андрій Міхов навчався в Запоріжжі на геодезиста, також проходив військову кафедру. В березні разом з батьком вирішив йти воювати.
Він пішов добровольцем разом з батьком в началі березня. Загинув чотирнадцятого травня. У нього просто характер такий, знаєте, ну такий, якщо він сказав, що все, <laughs> так і буде. У нього дуже такий твердий був характер, завжди доб'ється свого.
Поховали військового в Запоріжжі на Алеї Слави, а от сьогодні в Тернополі матері Яні Міховій вручили орден за мужність третього ступеня посмертно.
Третьої стрілецької роти першого стрілецького батальйону військової частини тридцять тридцять три Південного О Т О Ен Ге У.
Відзнаку за мужність другого ступеня отримала дружина загиблого героя Петра Осадце Оксана.
Він був дуже гарною, доброю, правильною, вічливою, ну і мужньою людиною. Він був на Майдані, він був на Революції Гідності, він пішов на схід в АТО у дві тисячі чотирнадцятому році. І він був патріот своєї держави і своєї країни.
Ордени за мужність вручили ще сімом родинам військовослужбовців з Тернопільщини.
Ніякою державною нагородою, ніяким орденом, ніяким визнанням ми це не замінимо. Але насправді, якби не ваші чоловіки, діти, ми б тут не стояли. Тут би стояли москалі і розказували про якусь федерацію, про якихось москалів, про ще інше.
Нагородження провели в Музеї національно-визвольної війни Тернопільщини.
Наше головне завдання – це не забувати ці родини, постійно з ними спілкуватися, постійно приділяти їм увагу, тому що їхні діти, чоловіки, їхні брати, вони віддали своє саме дороге життя за незалежність нашої країни.
Тернопільські військові додають, що кожного тижня отримують подання на нагородження державними відзнаками воїнів. На жаль, практично усі вони посмертно.